Берете сало. Мені прийшла посилочка з мейкапу. Я не витримую працювати з чоловіками. У мене немає світла, тому замість того, щоб грати в Майнкрафт, я буду займатися йогою. Блін, там така long story. Коротше. А я... Господи, я дуже голодна, але чого не зробиш заради контенту. Коротше, дівчатки, показую один раз, як зробити girls dinner, коли немає електрохарчування, а у вас електроплита. Берете сало, берете скаринку, або, як кажуть у мене в регіоні, горбушку. Берете овочі і мразюєте.
Девочки, це пиздец. Короче, це сало нове. Якось мені батьки передали, я їла. Ну, не знаю, не знімала про це, просто фоточку в інстаграм виклала. То передали мої батьки, я таке їла. А це вчора передали бабуся і дідусь мого хлопця. Може, це таке сало, воно якесь в спеціях, типа з чесничком. Боже, це просто ідеально, це мрія, а не сало. Боже, як це смачно, я просто в шоці. Я не очікувала. Я розуміла, що зараз буде розйоб, але не настільки ж.
У мене немає світла, тому замість того, щоб грати в Майнкрафт, я буду займатися йогою.
Я прийшла з роботи раніше, тому що я вже не витримую. Я не витримую працювати з чоловіками. Тому що, по моєму досвіду, з більшістю чоловіків дуже важко комунікувати на робочі питання, тому що вони себе поводять дуже сильно на от'єбісь. Ну, їм просто поїбать. Їм абсолютно похуй. Просто я приходжу на роботу, щоб працювати, і думаю, що люди, які приходять на роботу, мої колеги, вони також приходять працювати. А коли ти підходиш з абсолютно робочим питанням, а з тобою спілкуються так, наче я, типа, предлагаю пойти кофе попить, типа, ну, не, та, ну, зачем, то це трохи зайобує. Ладно, насправді я прийшла раніше, тому що я, в принципі, як угоріла, на початку тижня зробила більшість роботи. Це взагалі У мене таке є, що я в паніці починаю така, типа, робити мільйон тасок за день, за там, ну, наступний. Я така думаю, боже, мені ж потрібно це зробити, я хочу закрити це питання, типу, сьогодні, я хочу почати там дещо робити завчасно, щоб потім в мене не горіла жопа, тому я почну це робити, типу, я, ну, в такий-то момент. А потім виявляється так, що в інші дні, ну, мені майже немає що робити, тому що я там наставила тасок, я там з чимось домовилась, типу, запустила процес, тепер я очікую фідбеку від людини, з якою я запустила цей процес. І все. Коротше, мені прийшла посилочка з мейкапу, і я замовила мамі парфюм подарувати, і мені мейкап такий, типу, запропонував подаруночок. А це така рідкість, дуже рідко в мене таке буває, що я, типу, щось замовляю на мейкап, і він такий, а давайте ми вам в подарунок дамо отето. Ну там це якийсь, типу, мерч брендований від мейкапу, але все одно приємно, все приємно. І я часто там спілкуюся з якимись своїми знайомими, вони кажуть, а це мені мейкап в подарунок прислав. І я така, чому мені не присилає? Коротше, я тут змогла вибрати сама, вот, і я трошки недовольна тим, що це за розмір. Тому що я собі в подаруночок обрала косметичку. І я ж не знала, що вона така маленька буде. Там не вказані були розміри. Я сподівалася, що косметичка має в собі вміщати
більше.
Тому розпакую, щоб подивитись з вами. А, да. Воно більше, в принципі. Так, така текстура у неї. Типу шкіряна, з кожзама, зрозуміло. Коротше, косметичка маленька. Я розуміла, що це мені точно не для тревелінгу, але для тревелінгу в мене є вже косметички. Я думаю заюзати такий кейс, чехольчик, щоб сюди складати провода і блочки, коли я в подорожі. Також я, до речі, після останньої своєї подорожі, останнього свого відрядження, вирішила... Блін, там така long story, коротше. Я купила на мейкапі за 200 гривень, дівчатки, за 200 гривень, набор, типу, органайзерів для, ну, одягу і загалом, типу, для тревелінгу. Що сюди входить? Щось 5 total органайзерів різних розмірів. Вони такі, ну, не тримають форму, типу, вони навпаки м'які, щоб ти там могла щось там скласти, потім засунути в валізу, і типу, воно ніде не пручалося б. І Це просто game changer, потому що, блін, я щось так втомлена, зараз я приляжу і розкажу. Потому що в тебе одразу все в порядку, коли ти подорожуєш, немає отакого от в валізі, все супер, вообще якраз. Плюс у мене є така моя особливість, що я не люблю викладати свої речі, коли я кудись подорожую, бо я зазвичай подорожую, типа, 5-7 днів максимум, і, не знаю, для мене це якось мало. Ну, ладно, коли їздила оце в Буковель, я там в шафу, звісно, повикладала речі, бо там дійсно якось, не знаю, 5 чи скільки було, 6 днів, то це забагато. А тут буде в общій сумі, може, 4 дні. І, ну, я теж буду викладати, тому що, блін, доведеться, і моя roommate теж це буде робити. Я така, ну да. А раніше я взагалі постійно, оце як валіза в мене була за шафу, я нічого не викладала, а так все порпалось, бо мені так, не знаю, зручно абсолютно. Коротше, а після цієї подорожі, коли я все в органайзери поскладала, в мене воно все потім акуратненько повернулося на свої місця. Потім я приїхала, воно вже одразу розфасоване, все по-людськи. І це дуже виявилось зручно. І навіть неважливо, якої якості ці органайзери в плані, типу, хлопок або там синтетичного якогось матеріалу, типу, це окей, тому що його основна функція — це, ну, розділяти, <laughs> організовувати. От, а одягу, в принципі, я думаю, немає ніякої екстра користі або екстра демеджу, якщо це якась, типу, не така ненатуральна тканина. І там було два таких органайзери, які, ну, доволі невеличкі, але в один я там поскладала деяку косметику, ну, не косметику, а скоріш доглядові всякі штуки. І один був такий найменший, він прям, ну, розміру приблизно як ця косметичка, що я вам показала. І я його почала і після подорожі використовувати яким чином. А я туди складаю свої два шнури для зарядки, це для телефона і для ноутбука, і туди огромний блочок для ноутбука, і кладу це все в свою сумку, і в офіс хожу з цим пеналом. Тобто в мене, типу, шнури тепер не валяються по всій сумочці, вони просто, типу, складені в такому пенальчику, і мені дуже зручно. Вот, типу, ноутбук у мене там в кейсі, ці шнури теж, типу, в такому одному місці, і це прям дуже класно. Я думаю, що, напевно, оцей пенал я теж буду використовувати. Ну, типу, я заміню, тому що той дуже прям такої якості. Ну, якщо в поїздку ще допустим, але отак в офіс ходить хотілося б чогось, типу, прилічнішого. Тому, напевно, я буду його так носити. І тому я замовила. Там просто були ще на вибір трошки інші косметички, типу ширші, але я захотіла чогось більш мініатюрного, щоб мені було в сумку це легше класти.
Тому отак. Ще понюхаю парфюм, щоб упевнитись, запевнитись, що мамі точно сподобається. От, бо вона така, звісно, дама перебірлива. Ай! Зайчик приліг. Приліг зайчик. Показую наглядно. Ось сумочка з ноутом. Окей, не сумочка, а сумка ціла. До речі, в одному з влогів показувала ось такий мішечок, який я придбала в Епіцентрі, для того, щоб сюди складати всякі теж дрібнички, щоб вони теж були організовані. А що сюди у мене входить? Прокладка, яку треба для неї купити прокладочницю, розчіска, SPF крем, пластир, антисептик, ще один антисептик. Ось в такому м'якенькому пеналі зараз знаходяться всі ці провода і блочок. Я їх перекладу тепер сюди. Все. Тепер отак дуже класно, мило виглядає і покладу в сумочку.